Відпускаю мрії всі мої, я приношу їх до ніг твоїх, в кожну мить буремного життя не зупиняється любов твоя. Хотів перемогти я у житті, та без підтримки важко, важко йти. Ти сильний воїн, ти цар перемог, перемагаю із тобою Бог. І навіть якщо гори незрушимо стоять, якщо для мене море не розступається, коли я на молитви не бачу відповідь, все одно вірю я тобі. Що стане завтра, знаєш тільки ти, майбутнє все відоме лиш тобі. Будь кожним подихом мого життя, іти твоїм шляхом бажаю я. І навіть якщо гори незрушимо стоять, якщо для мене море не розступається, коли я на молитви не бачу відповідь, все одно вірю я тобі, вірю я тобі. Ти спокій мій, сила, надія ти моя, ти Бог моя основа, і скеля ти міцна, твої стежки найкращі за всі людські Шляхи, ти землю всю тримаєш, мій Бог в своїй руці, і навіть якщо гори незрушимо стоять, якщо для мене море не розступається, коли я на молитви не бачу відповідь, все одно вірю я, вірю я тобі, вірю я тобі. І навіть якщо гори незрушимо стоять, якщо для мене море не розступається, коли я на молитви не бачу відповідь, все одно вірю я, вірю я тобі. Вірю я тобі.
Боже, Тобі хвала і навіки, Боже, слава. Ти, Господи, благословляєш нас на кожному миті. Ти бережеш нас, Господи. Аби ми знали, наскільки ми хрупкі, Господи, ми ніщо, Господи, но Ти нас любиш, Ти нас бережеш, Господи. Ми прославляємо Тебя, нашого Бога, за всі Твої щедроти, за всю Твою милість. Ти нас проводиш не усім шляхом, но, Господи, з Тобою ми все пройдемо. Ти нас укріпляєш, Ти даєш нам надію, віру, Господи. Ми ні в чому не нуждаємось, Господи, все дякуючи Тобі, бо Ти нас спокоїш, Господи, Ти нас оберігаєш, Господи, Ти пастир добрий, Ти тот, хто дає все, Господи, Ти даєш покой, мир, любов, мир в серці, Господи. Ти робиш нас братями і сестрами, бо Ти наш Отець, і ми, називаючись таким Твоїми дітьми, становимося братями і сестрами перед Тобою. І Ти нас всіх любиш однаково, Господи. Ти за кожного нас страдаєш, Господи. Господи, слава Тобі за все. Амінь.
Слава тобі, Ісус, слава, слава тобі, Господь. Алілуя, входимо в святе святих, Ісус. Алілуя, Господь. Ти тут, Дух Святий, слава тобі, Ісус.
О, Господь. Алілуя.
Я ввійду в святеє святих через кров святу Твою. Ти своїм життям заплатив за мою свободу в тобі. Я поклоняюсь тобі, поклоняюсь тобі, я поклоняюсь тобі, поклоняюсь тобі, Твоє ім'я святий, святий Господь. Твоє ім'я святий, святий Господь. Я ввійду в святеє святих через кров святу Твою. Ти своїм життям заплатив за мою свободу в тобі. Я поклоняюсь тобі, поклоняюсь тобі, я поклоняюсь тобі, поклоняюсь тобі, Твоє ім'я святий, святий Господь. Твоє ім'я святий, святий Господь.
Твоє ім'я святий.
Через кров святую Твою, Господь, ми маємо доступ до святої святих, Господь.
Слава Тобі, Господи.
Через кров Твою святу, Господь, маємо зцілення і відпущення Гріхів.
Слава Тобі, Алілуя.
Ти є святий Господь, Ти є Бог. Ти чуєш нас, Господь, Ти справжній. Ти відповідаєш на наші молитви. Ти розумієш нас, Господь, наші слабкості, наші гріхи, Господь.
Слава тобі, Господь. Слава тобі, бо ти великий Бог, Лора,
Прощаєш нас, Боже. Звертаємось до Тебе в молитві, Господь. Боже, ми хочемо підійти к Тобі ще ближче, Господь. Будь з нами, Господь, на цьому служінні, Господь.
Слава тобі, хвала тобі, Ісус.
Будь тут, Господь, відповідай нам на наші молитви, Господь. Прости нас, Господь.
Алілуя. Слава тобі.
Слава Тобі за все.
Слава Амінь.
Амінь.